Всім привіт, у нас нове відео. Голуби продовжують продаватись. Бачите, є така самиця з дутишів. Червона. Хто хоче, дзвоніть. Також у мене є, бачите, така самиця якобінка. Теж, бачите, лимона. Номер, хто хоче голубів, 068 733 1080. Бачите. І ось польська рій самець. Бачите, є такий окрас. Це ще не все. Є от така самиця статна небесна. Зараз ближче покажу. Бачите. Самиця. Це у нас самиця з дутичів головних. Ось самець сидить, бачите. Хто би хотів забрати голуби, дзвоніть. Хто забирає голуби, даю знижку. Зразу кажу, 2000 за всіх, плюс цей самець польська рись іде в подарок. Це ціна недорога. Зараз такі голуби не знайдете за 2000. Голуби пропоєні були навесні чектоніком і осені чектонік. Бачите, така самиця. Так що, хто хоче, дзвоніть. Це було чектонік і Іван щось давав, теж дитину. Я давав весна і осінь. Що не помиляюсь, ніби так. Бачите, є цей самець йде в подарок. Зараз, якщо ви купуєте зі знижкою таких голубів, їдете на базар, там купляєте, ну, не знаю, там собі самців і до нього самицю. Іде оплот. Цей самець, бачите, вже не раз ви, може, бачили в моїх відео, як цей самець до всіх дувся, але самицю я для нього не знайшов. Бачите, тому йде в подарок. Всім пока, ставте лайки, дзвоніть за голубами. Там говорили, домовлялись. Всім пока.